Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже багато новинок. Покажу зараз вам детальніше. Млинок для спецій. Ціна 169 гривень. Млинок для спецій 169 гривень. Це вже інший. Є два варіанти кольорів: чорний або білий. Ті, що справа вищі, ті, що зліва нижчі. Ємність для спецій. Скляна, відрізняється кольором кришечки. Коштує 39 гривень. Пляшка для олії 69 гривень. Об'єм такої пляшечки 250 мл. Вона скляна, матова, чорного кольору. Із надписом Natural Oil. Скляна пляшка для олії об'ємом 500 мл 88 гривень. Пляшка скляна об'ємом 1 літр, герметично закривається. Ціна 84 гривні. Набір приборів столових 29 гривень. 219 гривень коштує менажниця «Екодуб» для закусок кругла на 5 відділень. Є відтінки світліші, темніші на вибір. 299 гривень коштує іграшка для домашнього улюбленця. Вона на зарядку. 29 гривень. Пляшка пластикова. Відрізняється кольором кришечки. Соковитискач ручний 24 гривні. 39 гривень коштує друшлак на каструлю пластиковий. Є світло-сірого або темно-сірого кольору. Друшлак незвичної форми із ручкою. Є світлі або темні кольори в продажі. Ціна 88 гривень. Матовий пластик.
49 гривень. Підставка кухонна кругла. Чашка скляна із подвійними стінками. Ціна 88 гривень. Ось так вона буде виглядати, якщо налити в неї чай. Чашка скляна, всередині фламінго стоїть. Ціна такої чашки 169 гривень. 119 гривень коштує дошка кругла кухонна. Ясен дуб. Дошка кухонна дерев'яна 119 гривень. Дошка кухонна також 119 гривень. Ланчбокси дитячі. На два відділи. Також є виделка та ложка пластикові. Два варіанти кольорів. Ціна 69 гривень. Ємності для сипучих продуктів. Найбільша 2 літри об'єм, ціна 77 гривень. Не зовсім прозорий пластик, такий більш до темного. Середня об'єм літр 600 мл, ціна 69 гривень. Найменша ємність коштує 59 гривень. Такі ємності зручно зберігати як на поличці, так і шухляді, тому що кришечка має віконечко і також буде видно, що у вас там зберігається. Це є ємність для міксера. В кришці є отвір, є декілька варіантів кольорів, об'єм 2 літри, ціна 99 гривень. Також є мірна шкала та ложка. Таця 59 гривень. Вже є усілякі прикраси до Хеллоуіну. Ліхтарик паперовий. Три варіанти кольорів: фіолетовий, оранжевий або білий. 34 гривні. Сумочка 49 гривень. 27 гривень. Капелюх 49 гривень. Сітка декоративна.
39 гривень набір павучків. 27 гривень коштує набір павучків фосфорних 6 штук. 29 гривень декор для Хеллоуіну з павучками. Набір павуків 39 гривень. Лего транспорт 299 гривень. Тракторець пластиковий 129 гривень. Корзина для дитячих іграшок 99 гривень. Є кольори на вибір. Намет дитячий 249 гривень. Параметри 80 на 80 та 90 висоту. Пісок кінетичний. У відерці є також пасочки 129 гривень. 22 гривні ніж канцелярський. 15 гривень коштує набір стікерів. 99 гривень телефон мобільний, музикальний дитячий. 44 гривні блокнот формат А6 на резинці. Fresh Flow гелевий ароматизатор 27 гривень. Також гелевий ароматизатор 29 гривень. Знову в наявності аромадифузор із паличками 84 гривні 40 мл. Брайт аромадифузор 50 мл об'єм 109 гривень. Гелеві освіжувачі, ягідний аромат, цитрусовий або свіжість Атлантики 44 гривні 190 грамів. 64 гривні іграшка дитяча на присосці. А так вона по колу крутиться. Є з метеликом або з єдинорогом. Прорізувач для діток у контейнері 34 гривні. Ось такий прорізувач для зубок 34 гривні. У вигляді грушки або банана. Іграшка дитяча, ціна 59 гривень. Резиночки для волосся 19 гривень. Кольори на вибір.
Хвилясті резиночки. Ціна 14 гривень. Резинка текстильна із бантиком 12 гривень з вушками. 19 гривень резиночка в'язана, ніжні кольори. Резинка із прикрасою. Ціна 14 гривень. Резиночка тканинна в рубчик. Є різні кольори, темні, світлі. Ціна 19 гривень. Пухнасті резиночки для волосся 19 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.